І живим, і мертвим. Новітнім героям України присвятили виставку працівники обласного музею визвольних змагань. Це здебільшого фотографії. В експозиції також фронтові речі, осколки від граду, предмети вжитку та патріотична символіка.
Перший експонат, який вже, так би мовити, з новітньої історії, касетна частина системи «Ураган» смертоносної зброї, яку застосовують російські війська. Її нам передали тоді ще з п'ятого батальйону і передав Андрій Прошак.
Нині поряд із фотографією двадцятип'ятирічного бійця горить свічка. У січні цього року юнак загинув у бою під Дебальцевим. Це племінник працівниці музею і єдиний син у матері.
Боляче моїй братові, в неї це єдина дитина. У мене дітей немає, це також була надія на цю дитину. Дуже дитина була добра, світла. І я знала, що все, їх ніхто не зупинить. Вони були під Дебальцевом. Там він і загинув, пішов на допомогу своїм хлопцям рятувати. Хоча його не посилали, як мені сказали, він сам сказав, я йду.
У центрі експозиції портрети загиблих прикарпатців, а поряд з тими, чиє життя передчасно обірвалося, фотографії бійців, що воюють на Сході. На світлинах їхні фронтові будні, дозвілля і те, що переживають вояки на Сході.
Ми намагалися вибирати, звичайно, таких, знаєте, найбільш промовистіших, розумієте, щоб якомога більше висвітлили не тільки умови перебування, а й, скажімо, якісь такі, так би мовити, що передавали дух. От фотографія інколи може зловити той певний момент в очах бійця. От там, бачите, бієць.
Кожна епоха породжує нових героїв, каже директор музею Ярослав Коричук, тож виставку присвятили саме їм.
Сьогоднішні події на сході України породили вже нових героїв для нас усіх. Ми намагатимемося розказати про життя і діяльність тих людей, які зараз беруть активну участь у бойових діях і виступають на захист нашої держави.
Буває страшно, там щоденні втрати людських життів, розповідають бійці відвідувачам виставки і закликають юнаків любити Україну і задуматись над її майбутнім, не на відстані сидячи на дивані, а зробити геройський вчинок, стати на захист своєї держави.
Атмосферно передає е, настрої на фронті. Так як ми тут бачимо як фотографії, як пам'ять і про полеглих, так і дитячі малюнки. Е, камуфляж, вона така атмосферна. Обломки, осколки.
Є вшанування пам'яті нашим героям, нашим загиблим побратимам. Хлопці по вісімнадцять років віддають своє життя за те, щоб тут, щоб тут було мирно і тихо, і нормально були, вони вчилися і жили. Якісь свої думки, свої враження, воно відкладеться в душі, в серці, в голові.
З нагоди відкриття виставки відома прикарпатська вишивальниця Марія Тульчин подарувала музею два власноруч вишиті панно «Зорі Небесної Сотні» та «Чорна рілля із Зорана». Експозиція триватиме впродовж місяця.